Добрий день, мої любі діти! Запрошую вас помалювати разом зі мною. Ось мій кошик-мандрівник. Він ходить багато звик. Влітку ягідки збирав, восени гриби шукав. Цілу зиму він стояв, трохи порохом припав. А на весну він умився, зіллячкам причепурився і почав гостей чекать. А вони не забарились і, як в казці, появились. Пишнобока гарна паска і худенька ковбаска. Тут дівчаток йде гурток писанок і крашанок. Ось компанія іде, сир і масло, хрін бреде. Ось нарешті всі зійшлися і до церкви подалися. Як ви здогадались, сьогодні ми з вами будемо малювати великодній кошик. Для того, щоб намалювати великодний кошик, нам сьогодні знадобляться акварельні фарби, пензлик, ватні палички, ножиці, олівчик та ваш гарний настрій. Спочатку простим олівцем намалюємо кошик. Зробимо ось таку дугу та будемо формувати ручку нашого кошика. Ось так. І ведемо донизу. На ручки зробимо ось таку косичку. Тепер зробимо плетіння нашого кошика. Намалюємо ось такі похилі лінії. І між ними. А зараз намалюємо яєчко.
Паску, свічку та вербові гілочки. І почнемо все це розфарбовувати. А зараз коричневою фарбою зафарбуємо повністю наш кошик. Починаємо з ручки і так повністю його зафарбуємо. Та сам кошик. Тепер розфарбуємо яєчка, зробимо із них крашенки. Червоне яєчко, зелене яєчко, жовтеньке та синє яєчко. Ось так. Та паску, свічку Та вербові гілочки. Ватною паличкою зробимо пухнасті котики вербові. А зараз наш кошик вже підсох від фарби, і ми його наведемо. На паски намалюємо ватною паличкою посипку. Різними кольорами. Ось такий великодній кошик у нас вийшов. Ще ми його можемо вирізати по контуру. Великдень зустрічаємо, добра ми всім бажаємо. Хай Божа благодать дійде, від бід і горя береже. До зустрічі, малята!